Друзі, термінова інформація. Влада Зеленського намагається закрити чергову медичну установу. На цей раз у Запоріжжі. В Запоріжжі медики онкоцентру виступили проти ліквідації протипухлинного центру та написали звернення до президента. Комунальне некомерційне підприємство Запорізький регіональний протипухлинний центр, колишній онкодиспансер, ліквідують через приєднання його до Запорізької обласної клінічної лікарні. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що значить ліквідують. Ну, таке собі продовження реформи Супрун, яка ще при Порошенку почала закривати там тубдиспансери і цілу купу різних лікарень, в результаті чого сотні, а то й тисячі людей залишилися на вулиці без роботи. Як заявляє персонал цього протипухлинного центру, їх ніхто ні про що не питав, їх просто поставили перед фактом, що все, центр буде ліквідовано. Але саме цікаве, друзі, це те, яким чином влада організувала всю цю схему. Справа в тому, що розпорядження про ліквідацію цього онкоцентру було підписано і видано головою Запорізької ОВА, відомим всім персонажем, колишнім мером Мелітополя паном Федоровим. Але як же так сталося, що обласна військова адміністрація може розпоряджатися міськими об'єктами? А тут все дуже просто. Це стало можливим завдяки тому, що Верховна Рада тимчасово призупинила владні повноваження Запорізької облради і передала її функції голові Запорізької ОВА. Ви розумієте, яку схему вони провернули? Вони забрали повноваження у міста, передали їх області і зараз через свого ручного голову військової адміністрації починають віджимати міські лікарні. І сьогодні вже навіть відбулася зустріч між працівниками цього онкоцентру та членами ліквідаційної комісії, але, як то кажуть, не задалося, і під вигуки «ганьба» вся ця комісія покинула приміщення. Відео даного інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, поки нам розказують оці пропагандистські історії про зовнішнього ворога Росію, внутрішній ворог під назвою «Українська влада» продовжує дерибанити Україну.